Е, Одну ніч з покійником потрібно провести, щоб були люди, коротше, всю ніч з покійником. Є у вас таке ще?
Боже.
Стоп, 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 стоп.
Маю на увазі сидіти біля нього.
Щоб йому скучно не було.
Ніч. А.
Е, Сидіти біля нього.
Я думав, є така штука, обов'язкова
Не спати?
Не спати. Не
традиція, треба
Сидіти?
спати.
провести ніч
Ніч з
А що би що?
спокійно.
покійником, так.
Е, ну, не знаю, отаке, щоб, типу, ну не знаю чому. Там бабці зазвичай сидять, моляться в цей час, там, е, але це вахтовий метод. Бабці замахалися, пішли вже спати. Олег, ти йди. І от мій час настав. Я своє ще відбуваю, на тому я вже прям заморений, думаю, просто тако сижу, дід лежить куди, ну, я думаю, та що буде, якщо я трошки приляжу, бо я замахався. Перед дідом стояв стіл зі свічкою. Я трошки приліг, я піднімаю голову і бачу наступну картину. Великий дід, і перед ним величезний вогонь, який під стелею, і вапняна хата тако коптиться зверху від цього вогню.
Це пізда.
<laughs> То ще Бела хуєл, да?
Я не роз... Я не розумію, чи я сплю, чи це що нахрен.
Ага.
До мене з просоння доходить, що то свічка. Свічка, коротше, догоріла, е, там був лакований старий радянський стіл, лак почав горіти, диміти, оця вся херня горить. І в мене картина, це, повірте, всратися можна. Дід горить, я такий, сука, о, блядь, омен нахуй, це що таке взагалі?
Ну да.
Це кремація.
Це, це ж, виходить, ти зразу і злякався, і прикурив.
Да.